Всім привіт, намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сідайте у зручне положення з прямою спиною, витягуючись за маківкою вверх, піднімаючи плечі, зробіть вдих і з видихом опускаємо назад і вниз. Дихаємо глибоко через ніс. Роблячи вдих, піднімаємо руки над головою, витягуємось вдих. Опускаємо руки через сторони вниз, підборіддя до грудної клітини, видих, і ще вдих, видих. Піднімаємо руки, поєднуємо пальці, привертаємо долонями вверх, вдих. І з видихом округлюємось, провалюючись назад. Піднімаємо руки вверх, витягуємось вдих. З видихом опускаємо ліву долонь в підлогу, накриваємо себе правою рукою, витягуючи правий бік, погляд на великий палець. Вдих. З видихом опускаємо долонь вниз. І знову розкриваємось, вдих. Рука в підлогу, видих. Два. Дихаємо глибоко через ніс. Три. Чотири. І п'ять. Накриваємо себе правою рукою, залишаємось, тримаємо, дихаємо. Рівномірно витягуємо увесь правий бік. І з вдихом піднімаємось, витягуємось за руками, вдих. Видих, опускаємо праву долонь, якщо виходить і лікоть в підлогу, накриваючи себе лівою рукою, вдих. Видих, опускаємо долонь в підлогу і знову розкриваємось, вдих. Вниз, видих, два. Поєднуємо руки з диханням, три, чотири, п'ять. Накриваємо себе лівою рукою, витягуємо, дихаємо. Піднімаємось за руками, вдих. Поєднуємо руки в замок і заводимо за голову, видих. Штовхаємо грудну клітину вверх, зводимо лопатки, вдих. Округлитися, поєднуємо лікті, видих. І ще продовжуємо вдих, видих. І ще раз розкритися, вдих, округлитися, видих.
Випрямляємо спину, збираємо руки в замок, відводимо замок від себе, штовхаємо грудну клітину вперед і вверх, погляд вгору, відводимо руки від себе, дихаємо глибоко, зводимо лопатки, ще вдих. І з видихом розплітаємо замок, переводимо долоні під плечі, коліна під тазом, виходимо в кішку, прогин вдих, округлитися видих. Поєднуємо рухи разом з диханням, прогин вдих, округлитися видих, один, два, підтягуємо підборіддя до грудної клітини, три, чотири, п'ять, прогин вдих, округлитися видих. Випрямляємо спину, ліва рука йде вверх, вдих. Пірнаємо лівою рукою під праву, видих. Продовжуємо разом з диханням розкритися, вдих, вниз, видих, один, два, розкриваємо грудний відділ, три, погляд за верхньою рукою, чотири, вдих і видих. Пірнаємо лівою рукою під праву, опускаємо плече, голову, долоні поєднуємо в намасте і підтягуємо до центру грудної клітини. Коліна залишаються під тазом. Дихаємо глибоко через ніс, кожним видихом докручуючись глибше. М'яко повертаємось, прогин вдих, округлитися видих. Змінюємо сторону. Права рука йде вверх, розкритися вдих. Пірнаємо під ліву, видих. Один. З кожним разом збільшуємо амплітуду. Два. Дихаємо глибоко. Три. Чотири. Вдих, розкритися. І видих. Пірнаємо правою рукою під лівою, опускаємо лікоть, плече, голову, долоні в намасте, підтягуємо до грудної клітини. Поглядом тягнемось вверх, дихаємо глибоко.
Розплітаємо з видихом руки, прогин вдих, стопи на пальці, округлитися видих. Вдих. Штовхаємо таз назад і вверх, собаку обличчям вниз, видих. Згинаємо почергово ноги в колінах, викроковуючи на місці. Відриваємо почергово п'яти, розігріваємо ноги. Погляд поміж долоні, м'яко підходимо до рук, витягнутися вперед, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Піднімаємось вверх за руками, вдих, витягнутися, самастхітіхі, видих. Переходимо до сурі намаскар, вдих, піднімаємо руки над головою. Видих, утанасана, нахил вниз. Розслаблюємо шию, витягнутися вперед, вдих. Відходимо лівою ногою назад, опускаємо коліно в підлогу, видих. Піднімаємо долоні над головою, вдих, погляд вверх. Опускаємо долоні, відводимо праве коліно назад, аштанга намаскарасана, видих, грудна клітина, підборіддя в підлогу. Виходимо в кобру, вдих, витягуючись за маківкою, стегна притиснуті, лікті призігнуті. Собака обличчям вниз, видих, штовхаємо таз назад і вверх. Ліву ногу виводимо вперед, вдих, опускаємо коліно, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Опускаємо долоні, права нога до лівої, утанасана, видих, розслаблюємось, витягуємось, піднімаємось за руками, вдих. Самастхітіхі, видих. Піднімаємо руки вверх, вдих, погляд за долонями, утанасана, нахил вниз, видих, шия розслаблена. Ардха утанасана, витягнутися вперед, вдих. Відходимо правою ногою назад, опускаємо коліно, видих. Права долонь залишається на підлозі, ліва йде вверх, розкриваємось, дихаємо. Погляд за верхньою рукою. Один, два. І з вдихом ще дорозкриваємось. Три. Видих, опускаємо долоні, відводимо ліве коліно назад, аштанга намаскарасана, лікті вздовж тулуба. Кобра, прогинаємось, м'якенько вдих. Собака обличчям вниз, видих.
Виводимо праву ногу вперед, вдих, опускаємо коліно, ліву долонь, видих. Права рука йде вверх, розкриваємось. Дихаємо глибоко. Один, два, погляд на верхню руку. І три. Опускаємо праву долонь, підходимо лівою ногою, утанасана, видих. Піднімаємося за руками вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Права нога опорна. Поєднуємо долоні в намасте, опускаємось паралельно підлозі, відводячи ліву ногу. Утримуємо баланс, дихаємо. Вдих. З видихом опускаємо долоні, широкий крок лівою ногою назад, опускаємо коліно в підлогу. Піднімаємо руки над головою, вдих. Опускаємо ліву долонь, видих. Розкриваємось за правою рукою, вдих. Опускаємо руки, випрямляємо праву ногу, витягуємо вздовж правої ноги, стопа на себе, видих. Відводимо праву ногу назад, вдих. Опускаємо грудну клітину, підборіддя в підлогу, видих. Перекочуємо собаку обличчям вверх, витягуємось за маківкою, вдих. Собаку обличчям вниз, видих. Дихаємо один, відштовхуємось долонями, два, три, підборіддя до грудної клітини, чотири, п'ять. Погляд поміж долони, підстрибуємо або підходимо до рук, витягнутися, вдих. Утанасана, видих. Піднімаємось вверх за руками, вдих. Самастхітіхі, видих. Ліва нога опорна, відводимо праву ногу назад, долоні намасте до грудної клітини. Опускаємось паралельно підлозі, дихаємо. Утримуємо баланс. Вдих. Широкий крок правою ногою назад, опускаємо коліно, видих. Піднімаємо руки над головою, погляд вверх, вдих. Опускаємо праву долонь, видих. Ліва рука йде вверх, розкритися, вдих. Опускаємо руки, випрямляємо ліву ногу, нахил, видих.
Переводимо ліву стопу в підлогу вдих, відходимо назад і з видихом опускаємо грудну клітину, підборіддя і лікті в підлогу. Дихаємо глибоко, з кожним видихом провалюючись грудною клітиною глибше. Якщо необхідно спростити, відійдіть колінами далі. Або навпаки, щоб поглибити, підійдіть ближче. З видихом відпускаємо напруження. Чудово. Переводимо долоні під плечі. Пірнаємо в кобру вдих, зводимо лопатки. Скрутка через праве плече, погляд назад, видих. Повернутися вдих. Через ліве плече, погляд назад, видих. Повертаємось вдих. Собаку обличчям вниз, видих. Піднімаємо праву ногу вверх, витягнутися вдих. І з видихом виводимо праве коліно поміж долони. Ліве коліно довернуте в підлогу, корпус довернутий вперед. Якщо необхідно, звільніть праву п'яту. І ми згинаємо ліву ногу в коліні, підтягуючи п'яту до себе, довертаючи корпус вперед. Якщо ви хочете йти глибше, можете зробити ліктьовий замок. Вдих. З видихом відпускаємо захват і виводимо ліву ногу за праве стегно. Піднімаємо руки над головою вдих, скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Ліва стопа притиснута, спина рівна. Тягнемось поглядом за ліве плече назад. Дихаємо. Повертаємось, припіднімаємо таз, складаємо коліно над коліном, стопи розводимо ширше і сідаємо поміж п'ят в мукхасані. Права рука йде вверх, ліва вниз. Робимо замок руками за спиною. Штовхаємо грудну клітину вверх, дихаємо глибоко.
Вдих. З видихом розплітаємо замок. Припіднімаємось, розплітаємо ноги, виходимо в планку вдих, чатуранга видих, собака обличчям вверх вдих, собака обличчям вниз видих. Ліва нога йде вверх, витягнутися вдих. Виводимо коліно поміж долоней, видих. Праве коліно довертаємо в підлогу, корпус довернутий вперед. Згинаємо ногу, підтягуємо п'яту до себе. Дихаємо глибоко. З видихом відпускаємо напруження, розслаблюємо стегно. Вдих. І з видихом відпускаємо захват, заводимо праву стопу за ліве стегно. Піднімаємо руки над головою, витягуємось вдих. Скрутка праворуч, погляд назад, видих. Тримаємо, дихаємо. Один, два, три, чотири. Повертаємось. Припіднімаємо таз, складаємо коліно над коліном вдих. І з видихом сідаємо поміж п'ят. Гомукхасана. Ліва рука зверху, права знизу, робимо замок. Дихаємо. Вдих. З видихом розплітаємо замок, розплітаємо ноги і піднімаємось на коліна. Переводимо долоні на хрестець, штовхаємо таз вперед, м'яко прогинаючись назад. Дихаємо глибоко. Якщо можете йти глибше, опускаємо долоні на п'яти уштрасана. Тримаємо один, два, подовжуємо дихання, три, Чотири. П'ять. Молодці, піднімаємось і м'яко сідаємо на килимок. Випрямляємо ноги, натягуючи стопи на себе, прогинаємось за руками назад, вдих. І з видихом нахиляємось в пащимотанасану. Витягуємось вперед і вниз. Дихаємо глибоко, відпускаємо напруження. З кожним видихом опускаємось глибше, довипрямляючи спину. Вдих, піднімаємось і м'яко лягаємо на спину. Підходимо стопами до сідниць, притискаємо долоні, вдих. І з видихом виштовхуємо таз вверх, виходячи в напівміст або повний міст. Обирайте доступний для вас варіант. Дихаємо глибоко, тримаємо. Вдих. І з видихом повільно, м'яко опускаємось. Підтягуємо коліна до лоба, округлюючи спину і м'якенько перекочуємось зі сторони в сторону. Перекочуємось вперед-назад на круглій спині. Черговим разом піднімаємось, сідаємо або можете залишитися в шавасані. Я вам дякую, що долучилися до цієї практики. Залишайте свій зворотній зв'язок і побажання щодо наступних класів у коментарях. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні практики з йоги. Намасте!